Коли та яку саме треба садити озиму цибулю, щоб вона не пішла в стрілки, гарно перезимувала і дала вам гарний урожай. І поки я буду вам розказувати, не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Цибуля ділиться на три фракції – овсюшка, сівок та вибірка. Овсюшка – діаметр цибулі до одного сантиметра, сівок від одного до трьох сантиметрів та вибірка від трьох сантиметрів. Якщо ви садите цибулю для того, щоб отримати зелень, тоді ви берете вибірку від трьох сантиметрів. Приблизно ось така. Це для того, щоб ми весною зібрали зелень. Якщо ж ви берете, наприклад, ось таку сівок або овсюшку до трьох сантиметрів, ось таку маленьку, то така цибулина вам не дасть стрілку, вона гарно перезимує і буде гарна цибуля у вас. І ви будете збирати гарний урожай. Садити цибулю ми починаємо, коли у нас середня добова температура плюс три, плюс п'ять. Тоді вона у нас гарно дасть кореневу систему і при цьому не проросте. А ще, якщо ви посадите її раніше, то вона може дати стрілку. А якщо ви посадите пізніше, тоді вона не встигне вкоренитися і може у вас замерзнути або ж пропасти. Перед тим, як садити цибулю, нам треба її обов'язково обробити в фунгіцидах від хвороб, тому що коли ми зібрали з вами урожай, там може залишитись грибкові захворювання якісь, якісь бактерії, і на наступний рік у вас буде поганий урожай, тому треба обов'язково обробити. Я, як вже казала, можна обробляти в сольовому розчині, також можна обробити в легкому розчині марганцівки, також можна обробити в фунгіцидах. Я завжди обробляю свій чесник, цибулю, будь-які насіння в біопрепараті Азофіт. Нам знадобиться тридцять п'ять мілілітрів. О, тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Занурюємо нашу цибульку ось так от у ведро з препаратом. Я отак от занурюю в, бачите, ось о, в сіточки відразу. Отак от, тому що декілька сортів буду садити. І отак от залишаємо на дві години. Ґрунт в нас заздалегідь вже підготовлений, тому ми робимо лунки глибиною приблизно до десяти сантиметрів. Міжряддя має бути двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, відстань між цибулинками має бути приблизно десь сім-десять сантиметрів. В лунку я додаю фосфорно-калійне добриво, потім додам ще попілу, додам піску і буду садити цибулю.
Пісок додаємо в тому випадку, якщо у вас чорнозем. Якщо у вас піщаний ґрунт, тоді пісок вам не треба. Тоді ми беремо, коли після того, як посипали фосфорно-калійним добривом, дали попіл, тоді беремо просто отак от пригортаємо попіл ґрунтом і тільки тоді починаємо садити цибулю. Ні в якому разі на попіл ми не садимо цибулю.
Що я курва, та не може бути. Кажуть
Для посадки озимої цибулі ми вибираємо тільки ті сорти або ж гібриди, які зможуть витримати морози та перезимують.